Мотоциклетка працює, коротше, серий. Да. Не забудьте підписатися на канал.
Лайка вже влупив.
Лайка влупив.
Балабончика нажав, щоб слышав.
Балабончика подергав.
Але ж щось трошки хоче, хоче.
Хоче, хоче. О!
О!
Стоп, стоп, стоп.
Так.
Все, товариші.
Чих. Чих-пих.
Я здаюсь.
<laughs>
<laughs> Все, ти оператор.
Ні-ні. О. О, я оператор.
Все, так.
Ого. Так, я.
Коротше, позвали супермодного оператора, я буду регулювати, він буде показувати, що ми робимо. О, там ми пацани, конечно, поїхали. Значить так.
Давай, погнали.
Ну, коротше, щоб ви розуміли, це відео не для тих, хто хоче відрегулювати правильно, а так, щоб чисто поржати. Всіх вітаю на моєму каналі Dimon_Moto_Ua. Значить, сьогодні мова піде про те, що я буду робити для того, щоб мій мотоцикл нормально працював. У попередньому відео ви бачили, як він стріляв у вихлопну ліву. Коротше, непонятні, що з ним робиться. Зараз перше, регулюємо поки на холодну клапана, виставляємо на випускний клапан у нас 1 мм зазору, 0,01 мм зазору, а на впускний у нас 0,07 мм зазору. Зараз це все виставляємо, потім купив нове запалення, контакти повністю із, ось бачимо бігунок. Все встановляємо. О, і дивимося, що далі будемо робити. Є ще в мене ремкомплект карбюратора, там прокладка, щось у мене в лівому є підозра на те, що карбюратор переливає. Це все зробимо, ці маніпуляції, і попробуємо завести, що покаже після цього мотоцикл.
Поїхали.
Зажигання це є. Клапана я вже відрегулював. Вернув назад маховика на регулювання клапанов першого циліндра тільки на букву R, на маховику.
Так.
Там воно не видно, можна не показувати.
А, ну добре, ні, ну я думав, влізу в циліндр.
<laughs> Да, ні, ну так, да.
А так.
Тепер поставили нове запалення, повністю все. Оце проволочкою бачили, зажали клемки автоматичного випередження зажигання, щоб виставити точніше. Ну, так було показано в одному YouTube ролику. Я побачив і сам так роблю. Коротше, ну, спеціаліст модний, кошмар. Да.
Пойдет.
І от щуп, зазор. В книжці написано 0,04, 0,06. Ми беремо 0,05 посередині і виставляємо зараз.
Так, ні вашим, ні нашим.
Так, ні, оператор, він щось ви трошки заважаєте.
Я можна, да, так, вибачаюсь.
Ні, ну так якось підстраюйтесь, да, во.
Що,
І виставляємо зазор на контактах.
Подожди, бо трішечки паршивовато.
Звісно, геть, геть неудобно.
Геть зовсім.
Геть неудобно. Але що робить? Геть неудобно.
Так.
Значить, бігунок треба виставити на саму вищу точку. Тобто вибрати, щоб контакти були саме більш розімкнені. І потім починати виставляти.
Якщо чесно, регулювачний болт так болтається, як у одної штуки штука, коротше.
Як у Наді.
Якої? Старшої дружки?
Так.
Во-во, старшої дружки на весіллі. О, але нічого страшного, ми це діло переживемо. Бляха, ну взагалі невдобно. Я балдею. Понімаєш? Оце нове тобі зажигання. Коли у тому сладеповському все чітко було, все так плотничком. А тут все так болтається, як у собачої це, да.
Може, воно відрегульовано?
Та яке там. Так, коротше, давайте будемо приблизно.
Ага.
То що я бачу, ми такі спеціалісти, що ми тут зараз не регулюємо.
На око, бляха, давай.
Ого. Тако хоч трохи затягнемо. О. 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 Ну, щоб ви поняли, зазор має бути 0.
Так. Ти на отвертку виставив 0,5, да?
Ага. Так на око так видно, 0,05, да? <laughs> Коротше, щоб ви понімали, це відео не для тих, хто хоче відрегулювати правильно, а так, щоб чисто поржать. <laughs> Бляха, я потім вам ще.
Ой, бляха, спеціалісти.
Я вам потім ще Сережку оператора покажу на відео, щоб ви знали, що за чоловік.
Так.
То що він теж дуже мріє про Дніпра. О, і каже, оце насобираю за рік гроші, у жінки буду те саме, трошки під подушку класти і куплю собі теж такого самого модного мотоцикла, щоб з ним грітися, коротше, зимою.
Так.
Да. Ото я балабол. Так, ну що, зазор цей, що треба, да? Я бачу, болтається як вухо у оленя.
Піде, піде, нормально.
Мені кажеться, треба трошки ще підправити, да?
Головне, що така іскра була гарна.
Ага. Ти там бачиш, да, куди править?
Ну, я щось дивлюся, да.
І що?
Ну, щось бачу, трамблера як мінімум.
Угу. Так. Знаєш що?
Бо з цієї сторони трішки, бляха, неудобненько було.
Ти тако знімай, да? А я візьму зараз такі штуки.
Так.
Крокодильчики такі мені один чоловік подарував на день рождения.
Ого, ого, це так.
Так, о.
<laughs>
<laughs> Масу ми даємо на масу, само собою. А плюс ми даємо на плюс, само собою.
На плюс. Ну, якось так, да.
Да.
Третього не дано.
О, потім надіваємо отак. О, акумулятор. О, вже лампочка горить, вже хорошо. Ну, не дуже хорошо.
Так, контроль.
Потім починаємо. А що ми починаємо? Ха, ми нічого не починаємо. А де ця штука? Оця мишечка сюди.
Що? А.
Ого, ти там хоч не шатай камеру лишній раз, бо то скажуть, що він за оператор такий, тягає мені цю камеру.
Руки, руки, руки трясуться.
О Боже, де він його взяв?
Ні, то я ж за кожним движенням, я ж перший раз, я ж тільки учусь.
Де він його взяв, цього оператора? Ого. Так, ну що?
Ото зараз мільйон зйомок наберу. Як мінімум крило точно назнімав від колеса.
Да, мінімум, да. Як ти кажеш, мільйон зйомок?
Да.
Так. Щось воно. Ага.
Що там, що там, що ти робиш?
Поки ще не знаю. Заставляю цю пластинку.
А тебе якось його тут приближати можна чи ні?
Можна, тільки не треба.
Тільки не треба, поняв.
Да, то що на віддаленому розстоянні відео виходить трошки краще, чим не на віддаленому. Якось так, да?
Так, що воно крутиться вже?
Ну, якоби не дуже виходить щось у нас. Якось все не так. Ага. Угу, бачиш, як воно от йошки.
Ага, то лишнє.
Ну да. У руках цієї мухи, да.
Я її щось там пробую два рази можна там якось ставити. Ні, чи таки воно.
Ну, воно два рази можна, але воно, мені здається, на одному тому самому положенні все одно стає, то що бігунок він оцей кругленький же ж, і з двох сторін він однаково проточений.
Ага.
Як не крути, все одно зажигання буде, коли треба. Навірно, я так думаю. Просто чого я не можу поняти, чого у нас лампочка не горить в нужний момент.
Аж тільки що ж горіло, чи ні? Чи то що було?
То нечайно.
Чи що то було?
То було нечайно.
Так, оце такий новенький у нас трамблерчик тут.
Да. А де ж бляха-муха?
Хто?
Ключ на 10.
О, ну це вже.
Був десь тут, да? Так, ось що ж він є, диви. Ха-хе-хе. Не все так погано оказується. Зажать цю штуковину. О!
Да.
Да.
Звірюга, бляха.
Ну да. А чого ж нема? Диви. І не горить. Чесно, не знаю. Даже не скажу, чого так. Взагалі не горить, бач.
А там виставлена мітка? Ота?
Да, там R, це момент зажигання, все чітко, все правильно. Чуть-чуть. Ну воно, коротше, воно. Там долю краплинка.
Щось контролька, да, не запалює. Що там трапилось?
Щось ми зав'язували, зав'язували, а воно не держить, да.
Отпустило?
Воно ще й заклинило. Коротше, я ще бачив, хлопці робили таку отверточкою, чик, і держали тут таку. Не отверточкою, а типу як.
Розводили?
Так, бляха, муха, муха, бляха.
Це майстерня, я тобі кажу.
А, да, робе, любе.
Любе робе. А ще скільки екземплярів на будуще, бляха.
Ого, це один, ого.
Ага. Що, нічого, все поїде.
Да-да, 100%. Ти ж там скажи, що следующий ще один мотоцикл силається, теж поїде.
Ну, тут не тільки один, тут ще ось один.
Ого.
І ще ось один, а там десь ще два штуки в кучі, і в багажнику скільки їх. Ага.
Ого. Так, ну що ж робити?
Як мінімум, що робить, міліцію визивати?
Можна було по-другому сказати, звісно. Ну.
Ну да. А як же його, бляха-муха?
Давай пластиковим хомутиком попробуємо все.
А де ж його взяти?
То я принесу зараз.
А де? Він маленький в тебе?
Ну, у мене тоненький.
Геть тоненький.
Ну, не геть сильно, бля, там.
Давай я поки.
Дубль 2.
Так, ну коротше, вже взяли хомута.
Мотоцикл той самий, дубль 2.
Да, вже взяли хомута, зажали отак. Розвели оці лапки, вже воно начебто максимально. Тому що той раз щось у нас отою проволочкою геть не вийшло. Так, вставляємо туди.
О, лямпочка світиться, диви.
Ні, то якщо крутить, то лампочка світиться ось отак, ось оцей індикатор.
Ага. Так.
Але ж воно має при правильному нашому положенні світитися, а воно щось не хоче. А правильне положення це ось отаке. Так, тепер отак ми маємо крутити, і воно має почати світитися.
Так, що? Пробуй.
А воно щось ніфіга не почати. О!
О, ну.
О! О! О!
Що, є?
О! О!
О, диви, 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 диви.
А що так пізно? Я не можу поняти. Чого так геть пізно?
Ні, ну вже є, ну.
Коротше, хлопці, мій вердикт такий. Зараз я це все діло закручу. Хомутика того я, мабуть, зниму. І що зроблю? Правильно, заведу.
Заведу. Ха-ха-ха.
Ха-ха. І методом тика, ха-ха, другим методом, це називається в польових умовах, виставлю запалення, і все, і не буду я чікатися з цим зажиганням оце півдня. Правильно? Правильно.
Правильно, правильно.
Щось правильно, щось неправильно.
Побачим, побачим.
Побачим, побачим, казав один чоловік у Тіктоці. Звісно, після того його не побачив вже ніхто, ну, але таке. Во, оце так, правильно? Правильно. Крокодильчика знімаємо, то що він може нам помеху давати, не знаємо куди. Щоб він тут нам не рухав нас.
Так, кришечку, наверное, клапанів закрити.
Да, кришечку зараз закриємо. Ми все, звісно, це зробимо. Ми все ж розуміємо, правильно? Клапанами відрегулювали, кришечку можна зачинити. Але і спеціалісти, боже.
Я тобі кажу.
Любе рабе. А що то, бляха? З детства цю техніку крутим, мутим.
В люльці викатав її.
Да! І не тільки в люльці.
Виносив на руках.
І дівчат возили на мотоциклах. Ого, я так по-западенськи почав говорити.
Ага.
Ага.
Ну все, де вже натер, вже блистить, як новий.
Так. Коротше, да. Все як новенький. Коротше, да. Давайте візьмемо середнє положення, щоб отако нам ніхто з нас не обіжався. Ось сюди. Зараз, якщо він заведеться. О, шестой. Це ж хомутика.
Що?
Сережка, ти мені підказуй.
<laughs>
Хомутика оддерти треба. О! О! Викинуть його туди. Все. Хомутика оддерли, середнє положення поставили. О! Пальцями можна крутити? Можна. Пробуємо заводити краніка, відкриваємо.
Ну, давай.
Оці всі запчасті отсюда забираємо.
Якийсь тут у мене один чоловік одну прокладочку десь. А ні. А ні.
Ні-ні-ні, ні, боронь Боже.
Боронь Боже.
Боронь Боже.
Не було такого. Ну що, кранік відкриваємо. Цей у мене заливає, не дуже його будемо підкачувати. Підкачаємо правого. О. Ну мені щось здається, що тут бензин є. Ми заслоночки заводку на холодну відкриваємо і заводимо. Ось не дуже слухається. Давайте крунемо трохи зажигання.
Але ж щось трошки хоче.
Хоче, хоче. О!
О!
Стоп, стоп, стоп.
Так.
Давайте ще крунемо. О! Крунули.
Може, багато?
Так, все буде. Коротше, ще прострелює, не знаю що.
Ох ти йохкою.
Вироби! Оу, все, товариші.
Чих. Чих-пих.
Я здаюсь.
<laughs> Ні-ні-ні, це ще не здаю.
Не здаватися? Коротше, клапана регулювали.
Ні-ні-ні.
Запалення, ну, ще, напевно, мені здається, отой контактик його нафіг викинуть, поставить нормальний солдеповський, який хорошо крутився. Просто бігунок поставить новий і все, і буде бомба, ракета, пушка, граната. Зараз ми так і зробимо. І останнє. Ну, стріляє вже правий циліндр, правда?
Ну да.
Більш правий, а вчора стріляв лівий. Значить що? Ніфіга це не карбюратор переливав. О.
Ну там бачив, яка на коліні дирка, може ж теж ж воно.
Я балдею, оце да. Факт тому, що міняємо назад контакти старі. Мені ці нові взагалі не нравляться, вони не піддаються регулювання. І будемо знов заводити.
Ну, погнали.
Так, все, коротше, зробили. Оце все трахамудія викинули і поставили електронне запалювання. Зараз заглушу, то нічого не чутно. Коротше кажу, все викинули, оце трахамудія. Всяке було, і нове ставили, і старе було. О, може, це катушка довбала мозги, не знаємо, ні хрена. Поставили електронне. Ось бомба, ракета.
Це запрацювало.
Сережка допоміг, дякуємо йому. Все, заводим.
Та, нема за що.
Ай, часики, диви. Все. Мотоциклетка працює, коротше, серий. Да. Не забудьте підписатися на канал.
Лайка вже влупив, балабончика нажав, щоб слышно.
Лайка влупив. Балабончика подергав. Все, всім пока, підписуйтесь, ставте лайки.